Я спочатку хочу, щоб ви прокоментували цей останній інцидент в Дніпрі. Ми маємо констатувати, що все-таки держава тут показала, що вона є підозрювані на лаві підсудних, і зам'яти, що називається, ну не вийшло. Чи достатня така реакція, чи, можливо, ви очікуєте чогось іще, Олексію?
Ну, на цьому етапі, безумовно, хоча б є така реакція, це добре, але я очікую е, рішення і більш системної відповіді на питання. А взагалі, що відбувається в нас в країні з системою Т Ц К? І мені здається, цей випадок має ну вже якось вже остаточно всіх переконати в тому, що те, до чого дійшла ця система, це абсолютна катастрофа. Що систему Т Ц К треба розпускати, що треба створювати цивільні центри рекрутингу, що треба нарешті припинити робити вигляд, що все нормально, ну є окремі ексцеси. Це не окремі ексцеси, коли військовослужбовці Т Ц К на вулиці вбивають громадянина України, який прогуляв з собакою. Ну це ну за межею всього. На жаль, це не перший, не другий випадок, але дуже би хотілося, щоб він став останнім, а для цього потрібне рішення. Ми почули, що Зеленський там сказав Федорову, що він йому доручає зайнятися бусифікацією, ну, тобто припиненням цього. Але поки нічого не відбулося, і, і мені здається, що ну всі терміни сплили, і вже не можна на це просто мовчки спостерігати. Це, це не окремі люди, не окремі військовослужбовці. На жаль, це система. Система безкарності, система, в якій от це відбувається.
Олександре, що ви додасте конкретно по Дніпру?
Я думаю, що на сьогодні це достатні, скажімо так, обставини, за яких правоохоронні органи відреагували. Є відповідні позиції спеціалізованої прокуратури, є відповідні позиції Державного бюро розслідувань, відповідно встановлені ідентифіковані особи. Далі ми сподіваємось, що буде проведене неупереджене, об'єктивне розслідування вказаних фактів. Чому ці особи таким чином намагалися затримати громадянина України, навіщо вони це робили, по-перше, яким чином вони застосовували до нього силу, відповідно, і чому жоден з них не вжив жодних заходів для того, щоб уникнути таких наслідків. Далі ці дії, відповідно, будуть кваліфіковані, надавалась допомога, не надавалась допомога, відповідно до якої частини, чи це було взагалі зухвале вбивство, чи це перевищення службових повноважень, це має встановити орган досудового розслідування разом із слідчим. Дійсно, я хочу підтримати Олексія, я теж очолюю тимчасову спеціальну комісію, є відповідні висновки наші, вони на сайті Верховної Ради знаходяться, у відповідній постанові, яка проголосована Верховною Ради, Радою. Питання системне, на превеликий жаль, політично, воно на сьогоднішній день не вирішено. Тобто, єдине, що нам забезпечує нам обороноздатність і тримання нашого війська, і підсилення його резервами, є Т Ц К, але, на превеликий жаль, ми бачимо, що відбувається. Система е, справляється таким чином, що зухвало порушує, порушує і Конституцію, і закон, а найголовне, вона забирає життя наших громадян час від часу. Це трагічні випадки, які держава і суспільство не має допускати.
Є ураження.